Поговоримо про взаємодію, співпрацю наших урядовців і парламентарів з західними, європейськими і так само британськими партнерами. На цю тему поговоримо з Сергієм Євтушком, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики. Вітаю вас. Пан Сергію, чи чуєте ви мене?
Чую дуже добре, вітаю, слава Україні.
Героям слава, тепер я вас чую. В вашому допис, дописі в соцмережах зрозуміло по світлинах, що і ви були, значить, відвідували Лондон, Велику Британію. Так само бачив дописи подібні і там представників деяких міністерств нашого Кабінету міністрів. Ви, зокрема, пишете: ці два дні працюємо в парламенті Великої Британії, нині дуже багато різних заходів у Лондоні, зустрічі та дискусії. Що важливого відбулося все ж протягом днів, днів, на які теми відбувалися ці самі дискусії, з якими конкретними напрацьованими рішеннями ви повернулися в Україну?
Ці кілька попередніх днів в Британії, в Лондоні дійсно було дуже багато заходів. Це були виставки різних заходів, і, і виставки озброєння, і виставки по security напрямку. Там. І, звісно, були термінові дебати в британському парламенті представників. Були гострі подекуди, був представник Міністерства оборони, який давав відповіді на всі запитання. І, звісно, наполягали британські обранці на тому, щоб ще більше посилити східний фланг НАТО і, звісно, допомогу Україні, ще більшу допомогу Україні, особливо що стосується протиракетної оборони, протиповітряної оборони. Тому очікуємо, що нові домовленості у сфері протиповітряної оборони будуть реалізовані. Британці дуже ефективно підтримують і в контексті введення санкцій, і в контексті фінансової, макрофінансової допомоги Україні. Це дуже добре. Наша делегація засвідчилась і переконалася саме в цьому.
Але, знаєте, ви ж, зокрема, обговорили ситуацію з заходом російських дронів на територію Польщі та інші провокації, зокрема про безпекову складову Європи. Зараз палко обговорюється питання там допомоги закрити хоча б частину неба наших західних регіонів, західних кордонів. Цифри називаються різні, що потрібно для того, щоб забезпечити таку безпеку. Там називалися навіть цифри в сто двадцять бортів такої спільної коаліції. Бортів мається на увазі винищувачів, перехоплювачів. Як Британія, в принципі, може або могла би долучитися до цього процесу? І чи є таке бажання якось підсилити все ж таки наші західні кордони або тими ж самими бортами, літаками, або ж протиповітряними установками тощо?
Якщо говорити про наших західних партнерів, то Британія є флагманом у підтримці України. Вони завжди готові максимально допомагати і не тільки фінансово, а й надавати техніку, зброю і все інше. Але ще раз наголошу, що в НАТО є механізм, який передбачає колективне рішення. Якщо ми бачимо заяви британських політиків, вони свідчать, що вони готові. Бачимо заяви польських політиків, зокрема і міністра закордонних справ, і інших, вони теж готові, але насправді це рішення буде і має бути колегіальним в системі Альянсу. Тому очікуємо, ми очікуємо, що все ж таки ці виклики будуть Росією продовжуватись. На жаль, це буде гібридна війна продовжуватись, і це буде стосуватися не тільки Польщі, на моє велике переконання, тут потрібно дивитися і на Прибалтику, на ці країни, потрібно дивитися і на Румунію, Молдову в тому числі. І мені здається, що в НАТО вже в Альянсі повинні зрозуміти, що, що лише колективно ми зможемо, не окремі країни, а колективно зможемо е, протидіяти Росії е, у вигляді захисту неба і України, і інших країн.
Пан Сергій, дякую вам. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був гостем у цій порі.